Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що 17 січня на платформі Київстар ТБ відбулася прем'єра українського медичного серіалу під назвою «Материнський інстинкт». А в кого немає можливості подивитися на даній платформі, розчаровуватися не варто, адже, як це часто буває, є надія на те, що серіал покажуть і по телебаченню. Він розповідає історію молодої медикині, яку на екрані втілила акторка Анастасія Цимбалару. Також у серіалі зіграли такі українські актори, як Олег Загородній, Артем Позняк, Катерина Вишнева, Сергій Дзялик, Катерина Файн, Ірина Мак та Валерія Ходос. За сюжетом, талановита та віддана своїй професії акушерка-гінекологиня Наталія Зарецька починає працювати у перинатальному медичному центрі. Щодня вона бореться за життя новонароджених і їхніх матерів. Її принциповість і високий професіоналізм викликають одночасно захоплення та гострі суперечки серед колег. Однак справжнім випробовуванням для Наталії стає складний вибір між кар'єрою, коханням і несподіваною звісткою, яка назавжди змінить усе її життя. Друзі, на наших очах будуть розвиватися драматичні події життя медикині, адже вона буде боротися не лише за життя маленьких та дорослих пацієнтів, а й за своє кохання, кар'єру та місце під сонцем. Даний серіал обіцяє бути цікавим, захопливим, інтригуючим та тим, який надихає, тому раджу не пропустити прем'єру. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.